Вітаю вас на каналі SmartExpert UA, каналі про HR в Україні. Мене звати Людмила Подвігіна, експерт з побудови процесів для масштабування бізнесу. Допомагаю власникам бізнесу та топ-менеджерам структурувати хаос, будувати команди мрії та збільшувати дохід. Маю унікальний досвід побудови всіх бізнес-процесів більше ніж в тисячі компаній. Працювала операційним директором та HR-директором в IT. Сьогодні по запрошенню редакції SmartExpert UA я розкажу вам, що таке HR-стратегія, як її формувати та як її узгоджувати з стратегією бізнесу. HR-стратегія – це перелік довгострокових планів компанії щодо роботи з командою для досягнення цілей бізнесу. Звучить просто, але кожному першому HR, який приходить на консультацію, тобто всім, я розповідаю, як її будувати простими словами. Тому що часто вони це роблять вперше, і рандомна інформація з інтернету не допомагає в цьому процесі. Запам'ятайте, стратегію ми будуємо згідно методики OKR. Її використовують такі компанії, як Google, LinkedIn, Twitter, Netflix, Facebook, Deloitte та Amazon. І ви, тому що ви її впровадите з наступного місяця. Типовий кейс, як це відбувається на практиці. Прописуєте цілі, об'єктиви, визначаєте та фіксуєте 3-4 метрики, які будуть свідчити про досягнення цілі. Та приписуєте перелік дій, дедлайни, відповідальних, а також пріоритетність. Приносите ці цілі до власника українського бізнесу, і він відправляє вас їх перероблювати. В чому ж секрет? В більшості випадків власник не розуміє суті більшості HR-процесів та не може оцінити ефект, який вони будуть давати бізнесу. Для нього це лише просто перелік дій, які ви чомусь вирішили зробити. Або ще гірше, це просто перелік дій, які вам хочеться зробити, тому що ви щось робили в попередніх компаніях. Секретний прийом. В таблицю перед кожним OKR в окремій колонці додайте цінність для бізнесу, тобто business value, та вказуйте вплив на бізнесові показники. Ваша супертаблиця по OKR буде виглядати наступним чином. Період, business value, тобто цінність для бізнесу, об'єктиви, назва задачі, key result, тобто завершений результат задачі або метрики, key tasks, задачі, які потрібно виконати для отримання key result, key actions, маленькі дії, які потрібно зробити для виконання задачі, відповідальний, дедлайн, статус по задачі, оцінка якості виконання та дотримання дедлайнів. Шаблон для побудови OKR ви можете скачати під відео.
Якщо ви будуєте HR-стратегію вперше, використовуйте Excel або Miro. Планування в таск-трекері також можливо, але я ще не бачила ні одного власника бізнесу, якому було б зручно в ньому переглядати задачі та погоджувати стратегію. Теорію ми з вами розібралися. Тепер перейдемо до практики. HR-стратегію потрібно будувати в два етапи. Перший етап – підготовчий. Аналізуємо поточні HR-процеси та шукаємо точки росту. Переглядаємо, чи відповідають значення метрик по HR-процесам нормативним значенням. Якщо ні, додаємо objective. Наприклад, підвищити якість процесу онбордингу в компанії. І далі розписуємо цю ціль по шаблону. Проводимо опитування співробітників та збираємо фідбек керівників щодо необхідних покращень. Пам'ятаємо, HR – це сервісна функція, і нам потрібно активно реагувати на запити команди та брати їх в роботу. На практиці ми з клієнтами створюємо окремий файл для керівників, в який вони додають свої побажання та беремо їх до уваги під час формування стратегії. Ставимо перед собою класні амбітні цілі, які будуть драйвити вас особисто. Наприклад, зайняти перше місце в рейтингу роботодавців DOU. Переглядаємо амбітні цілі бізнесу та визначаємо, яким чином HR-напрямок може допомогти їх досягненню. Часто це може полягати в навчанні людей або в формуванні власного L&D-центру, впровадження менторства, в пошуці додаткових методів нематеріальної мотивації тощо. Основний етап. Перегляньте всі задачі та сформуйте одну бізнес-цінність, яка їх об'єднує. Відсортуйте задачі по значимості для цінностей бізнесу та розставте пріоритети. Задачі, які не мають цінності, зазвичай не додаються в стратегію. Вони залишаються в беклозі задач на наступні періоди та можуть бути виконані у випадку наявності часу в майбутньому. В процесі розробки стратегії ви можете стикатися з додатковими складнощами. Розкажу детальніше про них. Перелік складнощів. У вас немає KPI по кожному HR-процесу. Не бійтесь додати ціль, їх створити. Більшість HR панікують в цьому випадку та не розуміють, з чого почати. Так і пишіть. Ціль – сформувати KPI по кожному HR-процесу та визначити їх нормативні значення. Це окей, з цього всі починають. Друга складність. Ви читаєте цілі бізнесу та не розумієте, що в них написано. Або ще гірше, ви приходите на стратегічну сесію та не розумієте, про що йде мова. До речі, це реальний кейс одного мого HR. Відкриваєте документ, а там EBITDA, ROMI, маржа.
По-перше, вам потрібно вивчити всі ці основні бізнес-метрики, розуміти їх нормативне значення та мати доступ до управлінського дашборда. Також приєднуватися на зустрічі по їх обговоренню. По-друге, керівники можуть використовувати суперспецифічний сленг, який буде незрозумілий не тільки вам, а й іншим учасникам зустрічі. Ви можете зробити подарунок всім, домовитися використовувати на зустрічах менше спеціалізованої професійної термінології на той час, поки ви адаптуєтеся в компанії. Або, наприклад, поки адаптуються інші керівники. В більшості випадків всі підуть вам на зустріч, і ви зможете прийняти активну участь в обговоренні робочих питань. Це все. Сподіваюся, що ця інформація буде корисною для вас. Буду дуже вдячна за ваш лайк, коментар та підписку. Дізнатись більше про HR-сферу можна на каналі SmartExpert UA.